Моє вітання платникам Вінниччини. Хочу проінформувати вінничан, що за адресою вулиця Костянтина Василенка, двадцять один, в приміщенні міської податкової інспекції відкрився Офіс податкових консультантів. Головна частина офісу розміщується в приміщенні, яке слугує одночасно і бомбосховищем, що гарантує відвідувачам безпеку під час повітряної тривоги. Відвідувачів зустрічає модератор, який допомагає з'ясувати, яке питання хвилює платника, та консультанти за яким столом зможуть йому допомогти. Всього в офісі є шість робочих місць, за якими платники податку можуть отримати консультації з питань оподаткування фізичних та юридичних осіб, оподаткування ФОПів, використання електронних сервісів та звітності, податковий аудит, перевірки та законодавство щодо Р Р О чи П Р Р О, зупинення реєстрації податкових накладних, контроль за обігом підакцизних товарів, питання погашення податкового боргу, податкові спори, трансфертне ціноутворення. Крім того, з метою дотримання принципів безбар'єрності на першому поверсі Д П І розташовано стіл для отримання консультацій особами з маломобільних груп населення. Поруч розташовано дитячий ігровий майданчик, який дозволить малечі не нудьгувати, доки дорослі отримуватимуть затребувану послугу. Отримання консультацій можна запланувати заздалегідь, здійснивши попередній запис за номером телефону нуль чотири тридцять два п'ятдесят дев'ять двадцять три двадцять шість. Але отримати консультацію можна і без попереднього запису, прийшовши в Офіс податкових консультацій. Консультації надаватимуться будь-якому платнику податків, громадянину, фізичній особі, підприємцю чи представнику юридичної особи за наявності підтверджуючих документів. Ще раз нагадую, що Офіс податкових консультантів працює в приміщенні Д П І міста Вінниці, яке знаходиться на вулиці Костянтина Василенка, двадцять один. Режим роботи Офісу податкових консультантів з понеділка по п'ятницю з восьмої тридцяти до сімнадцятої години, обідня перерва з дванадцятої тридцяти до тринадцятої години, субота та неділя вихідні дні. Тож всі, хто потребує індивідуальної консультації фахівців податкової служби, хоче сплачувати свої податкові зобов'язання, зрозуміти та правильно застосовувати норми законодавства, ласкаво запрошуємо до Офісу податкових консультантів. Дякую за увагу.